Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин. І зараз трошки поведемо мову про стратегію перемоги України, яку вимагають республіканці від Байдена і Зеленського. Поїхали. Річ у тім, що ця стратегія має всього два пункти. Перше – це досягнення технологічної переваги України над РФ для деокупації українських територій та демілітаризації РФ, що дозволить примусити РФ підписати повну беззастережну капітуляцію. І другий пункт – це роззброєння РФ і підписання з РФ аналогу Будапештського безпекового меморандуму, коли РФ буде гарантована безпека в обмін на ядерну зброю та деякі стратегічні озброєння. Бажано, звісно, щоб цю безпекову угоду підписали провідні держави світу з РФ.